Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Саме цей фактор, фактор довкілля, впливає на 80% на стан нашого здоров'я. Зараз це саме актуальне. Саме рослини є частина нашого екологічного довкілля. І зелений колір – це колір життя. І саме так на підвіконнях у більшості людей ростуть квіти у горщику, бо є така потреба у зеленому кольорі, що підтримує наш психічний стан. Також навесні багатьом з нас кортить вийти на природу, і це також працює як ресурс життя. Цікаво, що у нашому місті розташована неймовірна чарівна місцина, до якої має доступ кожний городянин, і це Запорізький міський дитячий ботанічний сад. Сьогодні у нашому випуску ми дізнаємося, скільки років існує, процвітає, трансформується цей сад, побачимо неймовірно екзотичні рослини і дізнаємося, як відвідування ботанічного саду впливає на стан здоров'я людини. Також відвідаємо цікавий захід, на якому поширювали інформацію стосовно впливу невибагливих рослин-ендеміків на людину, що організували та провели представники громадської організації «Екосенс» у дитячому садочку «Кобзарик». У ньому взяли участь науковці та представники багатьох дошкільних заходів. До речі, все це цікавинки, що інформативно допоможуть будь-якій людині будь-якого віку витримати психічне навантаження під час тривалих військових дій. Чудовий, неймовірно гарний Запорізький міський дитячий ботанічний сад цього року в березні святкував свій день народження.
67 років Балюта Володимир Андрійович започаткував цей заклад. Він зробив все, що він міг зробити для того, щоб містяни полюбили цей заклад, тому що тоді, коли він працював, ніде не можна було придбати розу. Пам'ятаєте? Ніде. Наші бідні чоловіки на 8 березня займали в ніч чергу для того, щоб десь придбати одну розочку. Да? Ось Володимир Андрійович тоді займався і розами, і тюльпанами.
Як для саду 67 років – це доволі значний вік. Багато відвідувачів завітали на день народження, щоб привітати працівників ботанічного саду, помилуватися його неймовірною красою і навіть взяти участь у висадженні паркових рослин. Як приємно посадити рослини на добру згадку прийдешнім поколінням.
Це прекрасна подія. Уявіть собі, в усій Україні, в Запоріжжі це єдиний заклад, дитячий ботанічний сад. Ми єдині, хто змогли зберегти таку інституцію, незважаючи на відсутність фінансування, каби, ракети, величезну кількість викликів. Тому я хочу подякувати, безумовно, керівництву і всім-всім-всім, хто залучений до допомоги цій прекрасній установі. 12 гектар землі. 12. 4 тисячі сортів рослин, квітів, дерев. 130 видів троянд. Це реально природне диво, яке береже людина, про яке турбується людина.
Ти дивишся, от людина прийшла сумна, щось у неї там бентежить, чи може здоров'я, чи може якісь турботи там домашні, да? А дивишся, вона дивиться на цю квіточку, і вона вже розквітає, як та квіточка, тому що вона бачить оцю красу, вона чує оцей аромат, і вона розуміє, а життя то продовжується. Коли не прийдеш, у нас завжди чисто. А якби хто знав, що у нас на оці 12 гектарів всього один двірник. Один. А в нас завжди чисто.
Кожен працівник цього ботанічного саду віддано працює, аби містяни, що завітають сюди, мали змогу насолоджуватися неймовірною красою природи. А рослини не знають нічого про повномасштабне вторгнення ворога-руйнівника. У них є світловий денний розклад, якого вони дотримуються. Квітнуть, вдягаються у зелений одяг, зачаровують своєю красою. У кожного сезону свій лідер, що притягує до себе погляд людини. Ось квітуче дерево магнолія. Саме навесні сюди приходять люди у будь-яку погоду подивитися на його цвітіння. Дуже стійка до різноманітних природних явищ, магнолія стала символом витривалості та вічного життя. У Америці це символ удачі та стабільності. У мистецтві феншуй це символ жіночої краси, ніжності та подружнього щастя. У минулому у східних країнах дозволялося висаджувати такі дерева тільки імператорським родинам. Кору цього дерева використовували при слабких переймах під час народження дитини. До того це дуже сильний тонізуючий засіб, допомагає при колітах, гастритах, вгамовує лихоманку. Про таке майже ніхто у наших краях не має уявлення.
Визитівка саду тиси, доглянуті, сформовані у конусоподібній формі, зелені у будь-який період року. Був час, коли фахівці саду рятували їх від загибелі, бо шкідники за короткий час добряче зіпсували, і потім робітники ретельно доглядали та відновлювали. У тисів є своя загадкова давня історія. Зроблені з тису келихи використовувалися задля отруєння ворогів або конкурентів, бо напій, що наливали в них, ставав смертельним. Але це все історія. Неймовірна краса кожної рослини у нашому ботанічному саду має свою історію. Кожен, хто забажає дізнатися про неї, може разом з екскурсоводом поринути у далеку подорож всіма континентами нашої планети.
Починаючи з 2019 року, коли до нас завітав ковід, нас закрили і не було доступу нашим людям, нашим відвідувачам прийти до нас, до ботанічного саду. Ви знаєте, ми цей час дуже важко переживали, тому що спілкування з людьми для нас це дуже важливо, тому що тільки ви нам підказуєте, розказуєте, що треба ще виправити, що треба зробити, щоб було ще гарніше, ще краще. І коли ми відкрилися 1 вересня 2023 року, це була радість для всіх. В першу чергу, як я вже кажу, це радість для наших працівників. Радість тому, що ми знову спілкуємося з людьми, радість тому, що наші дерева, наші рослинки бачать відвідувачів, а відвідувачі відчувають їх природний дар. З тих пір ми не закриваємося і запрошуємо всіх прийти до нас. І ми дуже хочемо, щоб ви приходили, щоб ви відпочивали у нас, щоб ви були задоволені всім тим, що ми для вас робимо.
Саме цю красу відвідувачі називають місцем сили.
Ми сьогодні завітали до нашого ботанічного саду, тому що ми, коли приходимо сюди, ми завжди надихаємося красою і Дуже вдячні тим людям, які тут працюють, бо це така дуже важлива робота. Все тут так гарно, красиво прибрали і на вулиці, і в цьому павільйоні. В цьому павільйоні ми з дівчатами другий раз. Ми відвідували його 2 тижні тому і дуже надихнулися, тому все частіше і частіше приходимо сюди. І ми дуже раді і велика вдячність всім, хто тут працює над цією красою і береже її. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
А зараз я залюбки запрошую вас прогулятися віртуально по нашому ботанічному саду.
Чудовий кактусарій. Тут ми поринаємо у Мексику, не відчуваючи спеки, не долаючи кілометри, бачимо ті самі сукуленти, що ростуть у таємничій пустелі. Зимовий сад, чудо природи. Він був оновлений, трішки збільшений, щоб рослини тропіків відчували себе комфортно. Озеро з карпами кої – це вже легенда Запорізького дитячого ботанічного саду. Кожен, хто сюди завітав, насолоджується спілкуванням з інтелектуальними рибами. У країні сонця, що сходить, вони є символом дружби та любові. Найбільш апетитним для будь-якого відвідувача є, безумовно, лимонарій.
У теплиці лимонарії у нас знаходиться величезна колекція цитрусових рослин. Це не тільки лимони, як видно з назви оранжереї, це і велика кількість різноманітних гібридів. Це, наприклад, такі клемантини, це гібрид апельсину з мандарином. Це можуть бути і кумквати, і каламандини, і дуже велика багато різновидів лимону. І, наприклад, навіть є кумкват, схрещений з лимоном, це лимонкват. Теж дуже цікава <laughs> рослина.
Єдиний в Україні міський дитячий ботанічний сад має багато цікавих локацій, що з кожним сезоном відкриває незабутні краєвиди з екзотичними рослинами. Тому відвідувати цей запорізький заклад можна протягом всього року.
Настане перемога обов'язково, я в це дуже вірю. І я дуже вірю, і мій весь колектив вірить в те, що як тільки перемога настане, тут буде ніде пройти, прийдуть люди всі до нас. Тому що природа, вона дійсно надихає, природа, вона дійсно лікує, і природа, ну, вона создана для того, щоб було все добре і все гарно.
Є така таємниця, про яку знають всі уважні садівники. Якщо на вашій землі з'явилася рослинка не дуже гарна, але лікувальна, то це сама природа дає підказку. Бери та лікуйся, вдихай її аромат, використовуй виготовлення їжі, напоїв тощо. Бо один з законів екології, що були проголошені науковцем-екологом Баррі Комонером, мав такий сенс – все пов'язане з усім. Але ж, може, не треба чекати, поки таємничий світ подбає про тебе. Ти сам можеш зробити неймовірне – висадити рослини, що мають цілющу силу, невибагливі, посухостійкі. Коли ти знаходишся з ними поруч, відчуваєш їх аромат, твій настрій покращується. І саме цим прийняли рішення займатися громадяни, члени громадської організації «Екосенс». Перша спроба відбулася на території Кобзарика, закладу дошкільної освіти за номером 194. Працівники дитячого садочку підготували невеличкий шматочок землі і разом з колегами з інших дитячих садочків уважно слухали, активно брали участь у висадці рослин.
Сьогодні громадська організація «Екосенс» висаджує перший в Запоріжжі хортицький город. Це ми створюємо цілу мережу екологічних садочків, де ділянки будуть адаптовані до зміни клімату, де будуть рости гарні посухостійкі рослини. Це, власне, така міні-ініціатива, яку «Екосенс» впроваджує разом із департаментом освіти Запорізької. І з тим, щоб запорізькі педагоги були передовими на тлі інших педагогів, і щоб під час війни психоемоційний стан наших запоріжців покращувався. Бо ці локації, які ми створюємо, мало того, що вони адаптовані до умов кліматичних, вони також є економними, гарними. І для нас важливо в тому, що вони посухостійкі, і ці рослини не вимагають поливу. Для військового Запоріжжя це дуже важливо. Сьогодні це перший садочок мережі екосадочків, Екогарден Екосенсу. І тут ми сьогодні висадили рослини. Також 12 садочків приєднуються до ініціативи. Ми сподіваємося, що це буде 12 пілотних локацій, які будуть впроваджувати у себе різні природоорієнтовані рішення. Ще з осені педагоги Більше ніж 100 закладів освітніх Запоріжжя навчаються на курсі «Кліматична освіта для зеленого відновлення» в рамках підвищення курсу кваліфікації. І ми розповіли і показали, як краще доглядати за нашим довкіллям. І, власне, тут вже весною почали впроваджувати ці рішення. Саме Хортицький город – це означає не те, що це город, а помідори, огірки, це означає, що це лікарські рослини, місцеві рослини, якими мають функції ароматерапевтичні і просто функції естетичні.
Сьогодні ми створюємо Хортицький город. Це авторська ідея громадської організації «Екосенс». Ми хочемо, щоб в усіх, ну, в багатьох освітніх закладах, ОСББ, просто подвір'ях росли рослини степової України, ті, які адаптовані до зміни клімату, які не вимагають багато догляду, які несуть користь як природі, так і людям. Тобто ці рослини приваблюють запилювачів і інших комах, тому що це дуже важливо. Ці рослини не потребують постійного поливу, косіння чи чогось іншого. Їх можна використовувати в чаї, як приправи. Плюс вони мають, як і будь-яка рослина, гарденотерапевтичний ефект. Гарденотерапія – це лікування природою. Її також називають садотерапія. І громадська організація «Екосенс» хоче впроваджувати принципи гарденотерапії в Запоріжжі для того, щоб лікувати душі, тіла запоріжців від маличка до великих. Будь-хто може приходити на такі локації або створювати вдома такі локації для того, щоб просто спілкуватися з природою, щоб відпочивати і щоб приводити своє ментальне здоров'я до нормального рівня, тому що під час війни у багатьох людей ментальне здоров'я дуже похитнулося, і за допомогою спілкування з природою, за допомогою спостереження за тим, як розвивається рослина, як вона себе поводить, за допомогою розуміння законів природи стан покращується, це доведено вже лікарями, і тому для Запоріжжя гарденотерапія, садотерапія є дуже гарним способом повернутися до нормального стану.
Володимир Марчук, науковець, ландшафтний дизайнер, проводив дуже цікаву та пізнавальну лекцію про правильне висаджування рослин та вірний вибір розташування земельної ділянки.
Ідея насправді дуже проста. Я спеціаліст із створення садів малого догляду. Мені дуже приємно, що Екосенс мене запросив в якості експерта. Завдання дуже просте. Враховуючи проблеми з кліматом у нас, да, враховуючи, що поступово на південь України все більше насувається посуха, Завдання зменшити витрату ресурсів. Це, ну, найголовніше, да, що ми робимо. Тому що, ну, якщо сьогодні, особливо для закладів освіти такого рівня, от як дитячі садочки, поки що нема таких обмежень, скажімо, на полив, на щось таке інше. Але я думаю, що найближчим часом ми дійдемо до тієї стадії, коли або заборонять поливати, або поставлять жорсткі умови, да, або це буде дорого коштувати. Тому все, що ми маємо робити, це ми маємо сьогодні слідувати зеленому курсу, і ми маємо проектувати природовідповідні рішення. Робити все для того, щоб наші сади були малодоглядними.
В майбутньому тут планується зробити велику ділянку гарденотерапії для реабілітації дітей, які постраждали від цієї війни, для реабілітації військових в майбутньому, бо це теж ну, досить така визначна мета, визначний такий от момент відбудові України, післявоєнній відбудові України. Планується зробити взагалі перший екологічний садочок, який буде повністю робити все от в рамках цілей сталого розвитку концепції. Плануються будиночки для комах, розроблюються місця гніздування птахів, гарденотерапія, водозбори для раціонального використання ресурсів. Тобто працюємо от під моїм, так би мовити, керівництвом екологічним всебічно.
У багатьох країнах Європи практикують у місті на клумбах, що не мають поливу та зрошення, висадку ендемічних рослин, тобто тих, що природньо росли у цих краях. Виглядає дуже гарно. Нібито ти на прогулянці не у центрі міста, а десь на природі. І це має дуже добрий вплив на стан здоров'я людини. Спостерігаючи навіть неусвідомлено за квіточками та травою насиченого зеленого кольору, людина заспокоїться, гармонізується з навколишнім світом. Такої реакції потребує і наша нині знесилена нервова система. Тому такі практики повинні обов'язково знаходити своє місце у нашому житті. Ми почули і побачили багато цікавого в нашій програмі. Отже, ідіть до зеленого кольору, до рослин – це ресурс нашого здоров'я. На все добре, до побачення!